В перший день лютого наші волонтери Сергій Чередник та Геннадій Педченко зі своїми помічниками знову вирушили в дорогу на Донеччину. Цього разу поїздка мала свої особливості і мету, про яку і сказав Сергій Анатолійович.
Ну, ця поїздка, по-перше, у нас немаленький зібрався караван з автомобілів. Як ви бачите, зараз тут стоять чор- чорних три пікапа і ще там е, два наших вітчизняних е, УАЗіка. Е, Саме масштабніше із цього всього, що в цих машинах загружено ще всередині, помимо самих машин, дуже багато дорос- дороговартісних речей. Таких, які ми передаємо зараз на передову нашим хлопцям. Це у нас там буде тепловізор, е, кабель для Старлінка, буде зарядний пристрій, е, газові балони, е, взуття, форма, е, засоби такі, як там е, сап- сап- саперні лопатки, е, кирки, лопати самі. Ну, м, безліч такого речей, ті, які, ну, необхідні. Помимо цього всього, миронівчани нам ще ж якраз, як завжди, привезли <clears throat> смаколиків, ті, які вони готують для нас завжди. Вареники, пиріжки і все, і все решта. Дуже багато дякуємо за допомогу. На цей раз люди допомагають з організацією самої поїздки. Е, Сама поїздка, те, що я сказав, що ми е, купили, воно рі- речі дороговартісні. Е, Люди допомогли з купівлею цих речей і багато небайдужих, які відгукнулися для того, щоб профінансувати саму поїздку в плані е, палива. Бо палива на всі автомобілі, ну, у нас виходить літрів чотириста, да, Михайлович? Так і чотириста, літрів шістсот.
До, до тони.
До тони в нас, да, виходить взагалі, да.
До тони палива у нас е, потрібно.
На цей раз, на, на поїздку.
Ну, от хотілося б, Сергій, щоб ви сказали, от, наприклад, ви кажете, там кабель буде і все. В чому саме ця, ця особливість, щоб люди зрозуміли, що це сьогодні вкрай необхідне от там, напередку?
Ну, у нас кожна поїздка, вона вкрай необхідна. У нас немає якихось поїздок індивідуальних, бо кожен раз, коли ми їдемо, це хлопці про щось, про щось просять. Просять про допомогу. Ми питаємося виконати цю допомогу, тому що вони ж не просять забаганки, вони просять те, що їм ем, життєво необхідне. Наприклад, та сама резина, зараз грязь, по грязі вони їздять, у грязі куча осколків, осколки ріжуть резину. Е, Транспорт є, по- порізані колеса, м, вже нікуди, нікуди не двигаються. Той самий кабель для Старлінка. Вроді би шутки шутками, сорок п'ять метрів одинадцять тисяч. А сорок п'ять метрів кабеля – це їхнє життя, бо вони антенну виставляють трохи на відстані від свого самого блока.
Так.
Але ж кабель перебивається осколками. Е, Він виходить з ладу. З ладу вийшов, зв'язку немає. Ну, прилади нічного бачення, ви ж самі знаєте, що це таке. Ну і одяг. Завжди потрібен одяг, тому що мокрі, сирі, ноги, ноги боліють, е, медицини багато веземо, тому що, ну, ноги мокрі, люди хворі.
І це, да, це, це вкрай необхідно.
Да, а...
Ну, от хотіла, щоб ви ще сказали, що ці автомобілі, вони вже сюди зробили досить немаленький шматок шляху.
Да, ці автомобілі взагалі це е, ті люди, які за кордоном е, спонсорують наших хлопців безпосередньо сімдесят сьому, вісімдесят першу бригаду. Е, Вони по всій Європі їх скупляють, де в Польщі, в Голландії, в Бельгії, де, де можливо. Вони переїжджають кордон, е, на території Львова ми їх забираємо. Е, Там же ж благодійні фонди, які є, теж нам дуже сильно допомагають, які нас підгружають цим всім необхідним. Приїжджаємо сюди, у Геннадія Михайловича на базі, знову повторно ми грузимося, тому що до нього це як центр і пункт збору, там, де привозять наші ці всі смаколики, і все, все, що дівчата і сильні, незламні, і всі решта наших миронівчан скупляють, звозять сюди. І тут ми вже тоді пакуємося, догружаємося і раненько утром стартуємо.
Чудово. Геннадію, що ви можете сказати? Оця поїздка, як ми вже було сказано, вона має свої особливості. І от, ну, що для вас є головним саме в цій поїздці?
Для нас головне, звичайно, все це, що зібрали люди, волонтери, благодійні фонди, миронівчани. Нам потрібно туди доправити, побачити наших хлопців, передати привіт і, звичайно, побажати їм перемоги.
Ця поїздка, вона після попередньої не так багато часу пройшло. Чому от вона саме виникла, що треба їхати?
Тому що Сергій казав, він привіз три машини, і ці машини терміново потрібно там. Тобто ми сьогодні не, не дивимося на час, нам потрібно туди їхати, графіка такого не існує. Потрібно, сіли, поїхали.
Так, як сказали наші волонтери, графіка не існує, є тільки потреба і непереборне бажання всіх це виконати. Буквально за лічені години, окрім автомобілів, коліс і дороговартісного обладнання, кабеля до Старлінка сорок п'ять метрів, зарядної станції, тепловізора, було зібрано необхідне для наших бійців. Це, як завжди, смаколики, що готують як окремо жителі нашої громади, і не тільки, так і організації, теплі шкарпетки, теплий одяг. Цього разу велику кількість необхідного волонтерського вантажу підготував Миронівський академічний ліцей номер три. Також наші захисники отримають берці, біноклі, необхідні ліки, термогрілки. Звичайно, попрацювали і домашні світлячки над виготовленням окопних свічок, щоб бійці могли зігрітися цієї холодної пори. Завжди з особливим теплом чекають захисники і малюнки юних художників, бо в кожному з них тепло рідного дому, сімейного затишку і прагнення до перемоги.
Настільки важливі такі поїздки, такі вантажі найкраще може оцінити той, хто перебував у пеклі війни. Польовий командир, наш земляк, росавчанин Олександр, який проходив реабілітацію після поранення, з хвилюванням говорить про це.
Я не можу передати вам, який це, який, яка це допомога, як там воно треба, як там те ще домашнє, це, хай їх ручки не болять від цих там консерви, там все попередавали. Це дякую їм, здоров'я. Та хлопці будуть довольні, дуже довольні.
От що ви можете сказати, як сьогодні ви там стоїте напередку, що для вас сьогодні дуже важливим є?
Напередку, ви знаєте, добити його скоріше додому. Вже всі вже хочуть додому.
Да, це найголовніше. Що для вас сьогодні є, ну, найнеобхіднішим? От сьогодні чим ми можемо ще вам допомогти?
Ви знаєте, ну, найнеобхіднішим ви і так допомагаєте, а, а необхідне ви знаєте, що нам треба. Нам, нам треба, ви знаєте, що, побільше оружия туди і все.
Сьогодні ми чудово розуміємо, що за цими простими словами стоїть великий подвиг наших захисників, їхній біль і невтомність, непереборне прагнення до перемоги, яка поверне в життя мир і спокій, час втілення мрій і сподівань. Тільки спільно ми можемо подолати ненажерливого рашиста, тільки спільними зусиллями фронту і тилу ми наблизимо щасливу мить перемоги. Разом до перемоги!